Я взагалі не можу йти.
Понимаешь, що нам тут
Я не можу йти взагалі.
Трохенько, пішли, потрошку.
Я не дойду по полю.
Брат, дойдеш.
Не дойду.
Нема вибору. Пошли, братан.
Ми або, сука, вмремо тут всі вместе, або вийдемо.
Мене все в очах. Я не можу йти.
Погнали. Не трогай. Погнали, братанчик. В такі моменти, коли виносиш побратима, це насправді дуже тяжко. Ментально ти не можеш його кинути і сам хочеш жити.
В очах темніє. Ноги болять сильно. Рука болить.
Братан, давай свою каску, автомат, наверное.
Давай, може, поміняєш мене? І ще я поміняю тебе, давай.
Мене в очах сильно темніє.
Давай, Надо.
Я не зможу.
Братан, ты опираешься вперед и слушаешь дрон.
Не, братанчик, давай дальше. Дальше, дальше. Я не зможу.
Давай, давай, там же буде на спуск.
Це квадрик?
Вертушка. Давай, давай, братан. Ты сможешь.
Меломан, по прямой? По прямій, по стежці.
Да, по стежці.
Фу. Десь в другу сторону, походу.